Прийшли, ми дуже раді, що ви із Березного запросили нас на свій ярмарок. Бо ярмарок то є веселощі, то є музика, то є пісня. А знаєте, ми дуже любиме пісню, музику, любиме веселитися. А любов до тої пісні, музики привили нам наші предки, наші діди і баби. Бо ми ще були маленькі, але вони вже нам співали у колясці, у колисці нас колисали і співали. Розказували про то своє життя, як то було колись давно, як наші діди і баби жили тяжко, тяжко робили на землі, але разом із тою тяжкою роботою усе йшла в одну ногу з ними і пісня, і музика, і радість, і фіґлі. Так що жилося їм от того намного легше. І знаєте, я все пам'ятаю, як моя баба мені розказувала про той наш великоберезнянський ярмарок. І ми прийшли вам показати, як то колись було. Знаєте, то було в осені, в кінці осені, у Вишньому Кунцьові, на коло річки відкривався великий березнянський ярмарок. Там приходило множество людей із усіх окружних сіл. Продавали на тому ярмарку всяку рогату худобу. І коні, і свині, і вівці, і сир, і масло, і сметану, і все то, чим багата наша великоберезнянська земля. І знаєте, приходили на той ярмарок іздалека. Баба розказувала, як із шатрами такими болгари привозили паприку і парадички, мадяри привозили вино, румуни привозили цибулю і чеснок. І знаєте, всі веселилися, всі співали, всі зустрічалися, одні продавали, другі купляли. І була така, знаєте, обстановка, як тепер у вас у Малому Березному. І так часто у такі ярмарочні дні створювалися нові родини, тому що приходили різні чужі люди іздалека. І так у нас, у мене теж така родина із тої ярмарки. Бо колись давно моя баба з Вублі, красна молода дівка, із своєю родиною прийшли у Березний на ярмарок. А там мій дідо Михайло, красний парубок, увидів мою бабу, молоді полюбилися і невдовзі заграли свадьбу. Баба казала, свадьба дуже була багата, бо на свадьбі було аж десять фляшок паленьки. А знаєте, по тим часам то було много, бо люди пили лем такими маленькими штамперниками. Не то, що тепер. Але най нам Бог дасть здоров'я. Як моя баба казала, щоб ми все могли, би ми були здорові, щоб ми могли вубити і з'їсти. Ну, але знаєте, минулися ті часи, наші предки помирали, але пам'ятка, то та іскра про ту великоберезнянську ярмарку у наших душах є і по нинішній час. Ярмарка, ярмарка, Великоберезнянська ярмарка! Спішіть на ярмарку, продавайте, купляйте, веселіться, співайте, танцюйте!
Ой, у саду ружа посаджена, каже милий, же я не червена, та най каже, а я не журюся, кому мила, тому полюблюся, та най каже, а я не журюся, кому мила, тому полюблюся, не кладу на личко червенило, мене в полі сонце припалило, припалило спереду і збоку, а я собі дівчина нівроку, припалило спереду і збоку, а я собі дівчина нівроку. Мене мати в платі колисала, у криниці на купала, ой, купала, та й забула терти, буду файна до самої смерти. Ой, купала, та й забула терти, буду файна до самої смерти.
Подходьте ближе, подходьте ближе. Кіть хочете мати такої парадної червеної личко, як у мене, а такий солодкий ротик. Та купуйте екологічно чисті цвіклу і моркву, що в мене на загородці виросли.
Подходьте до мене, купляйте цибулю і чеснок. Позирайте, яка цибуля велика, а чеснок, яка страва без чеснока. До м'яса, до солонини, до гуляшу. Всяде треба прекрасний наш чеснок.
Цибуля, солонина, солонина, яка файна.
Ой. А ну, яка дуже, дуже.
Та ще й солене.
А ще як файна, березнянська пахне. Йо, як пахне.
Йой, газденько, та я мав аж двоякий товар. З одного боку гулька поприка, а з другого солодкий мед. Подходьте, купуйте дуже ліки і в поприці, і в медові.
А маєте майський мед?
Купуйте. Є і майський, і дуже
Йой, дуже солодкий. Добре, беру, добре.
Когута, купуйте когута, парадний, файтовий, каркасний, який має грибінь кучерявий, а хвуст який, шандарі з нього скубуть піря на гелму.
А чи дорогий?
А такий собі, ціни доступні, айбо, не пошкодуєте, кідь го купите. Топче курі, качки.
Такого мені треба.
Вчора ще й на пульку.
Йой-йой-йой, а, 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 а чи кукурікать?
Кукурікать, перший в обшарку кукурікать. Но?
Ну, такого мені треба.
Любо, Любо, Любо. Із жалю не хоче співати, вже го продаву.
Ну, добрі, та продайте, та дорого дасте. Мало.
По блату вам повім.
Ну, добрі, давай, купуйте, купуй, все.
Продаву чоловіка! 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 Ту, ту в кишеню. Продаву чоловіка, попозирайтеся, красний, файний. Ану встаньте, по, ану покрутися, так красно, красно прокрутися. Жодними руками не кивати, тому чоловік. Ану, будьте добрі.
Зубочі май.
Все, все, все. Все, красно собі стань, стуй, попозирай, здалеку лем позирайте, гроші ту на діля поклали, на, на землю поклали гроші, хто хоче. Все, продаву чоловіка, торги! Ой, там на току на базарі жінки чоловіка продавали. Як прийдеться до ладу, та я свого поведу, та й продам. Як прийдеться до ладу, та я свого поведу, та й продам. Суча мотузок ісукала, взяла свого миленького залигала, та й повела на базар, до криниці прив'язала. Та й повела на базар, до криниці прив'язала. Наїхало торгувальник, наїхало купувальник, стали думати гада, що за цього мужа дать. Стали думати гада, що за цього мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати. Сорок коней вороних, ще сто рублів золотих. Сорок коней вороних, ще сто рублів золотих. Ой, стала я подумала, з кіньми треба возиться, а з грошима треба носиться. Ой, а мій милий чорнобривий, до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. А мій милий чорнобривий, до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. Він насіє на оре, Для того, для мене, та мій милий серденько, пожалію я тебе, та мій милий серденько, пожалію я тебе.
Ой, дорогі мої камарадки, дорогі мої кумоньки, так ись ми добре поторговали, так ись ми добре ся натрудили, але знаєте, по нашому обичаю всьо то треба обмити. Жебы ся корова доїла, жебы коза тоже ся доїла, жебы свиня добре їла, жебы нас желудки не боліли од тої солонины, од м'яса, од сметани і од масла. Треба то всьо обмити.
Правду кажеш, правду.
Заспіваймо собі, мамо, же нам ся не мало. Заспіваймо собі, мамо, же мало. Заспіваймо веселенько, розвеселимо серденько. Заспіваймо веселенько, розвеселимо серденько. Розвеселимо гори доли, лети пісня понад гори. Розвеселимо гори доли, лети пісня понад гори. Лети пісня полонину на всю Ужгородську долину. Лети пісня полонину на всю Ужгородську долину.
А тепер скорше!
А яка то пекна ружа, кед то ваша жена мужа. А яка то пекна ружа, кед то ваша жена мужа. А ще краща фіалочка, кед то ваша фраєрочка. А ще краща фіалочка, кед то ваша фраєрочка. Нігда я то не вірила, же бы любить пошкодила. Нігда я то не вірила, же бы любить пошкодила. Але тераз ся не шкодить, бо мой фраєр не ходить. Але тераз ся не шкодить, бо мой фраєр не ходить. І не ходить, а в ня не хце, розпутнється у ня серце. І не ходить, а в ня не хце, розпутнється у ня серце.
Розбігнеся на дві страни, бо мой фраєр мальований. Розбігнеся на дві страни, бо мой фраєр мальований.
Ой, золоті мої камарадки, раз ся у рук зустрінеме. Я думав, вже то мало раз випити. Давайте ще поналиваєме, бо мо того варті.
Давайте, давайте.
То натрич має бути.
Айбо си заспівайме нашу. А ще тен то парічек з квіточками.
А що у нього паненочка з корінками?
А хто буде з нього пить, не буде го ніч болеть. Под ребрами, под ребрами, под бочком. А хто буде з нього пить, не буде го ніч болеть. Под ребрами, под ребрами, под бочком. Давай.
Золоті мої жіночки, як ту файно нам і спродали змися на базарі файно. І ще й гостимеся маленько. О, ще нам треба бо покликати наших музикантів, що так нам душу і серце звеселявуть. Ану ж, музиканти, пойте до нашого стола маленько та поєднуй сідаме, пойте до нас ближе.
Кідь можете їм там понести.
Най вып'ють тоты, што співавуть, а мы потому.
Йой, так нам ту добрі, кібы сте знали. Так ту весело, файно. І люди такі веселі, щедрі, щирі. І нас гостять, і нас слухавуть. Дуже нам ту файно коло вас. Але тілько файно, же кідь можна, мы вам ще єдну пісню заспіваєме. Ци мож? Ну, добрі, тогды ще про вас заспіваєме. Ой, пила я в понеділок, пропила я весь присілок, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у вівторок, пропила я єврів сорок, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у середу, пропила я всю свою череду, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Там чую в телефоні, що в бабці, каже, вона з інтернет-магазину дзвонить. Та я купую.
Ой, пила я у четвер, затямила дотепер сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у п'ятницю лем студеную водицю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у суботу, всі люди на свадьбу, а я на роботу, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у неділю, пропила я всю свою надію.
Сама я, гей, сама п'ю,
сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, ей, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ей!
Ой, золота моя, тілько ся трудиме цілий рук, а той єдин день прийдеме, мало ся повеселиме, а наші туди хлопі день у день у корчмах п'ють.
Йой, день у день, моки ті піймета на роботі, а не у корчмах.
Так, так, золота моя, тяжка наша жіноча доля.
Йой, ці тяжка, видите, якої то. Поспівали, упили, йдемо далі на роботу. Та перебачте, мушу йти вже геть на роботу.
Так, так, так. Ой! Не піяно, не піяно, вода
Єленачко,
А високі на
то є добра медицина. Не піяно, не підходить, лебо коні риба ходить, а високі на віна, буде краси як калина. А високі на віна, буде краси як калина.
Потрапити в парламент, в уряд, треба людину і великими руками. Два були порядні чоловіки, Фірташев, Микола Томенко, український
Не піяно, не підходить, лебо коні жива ходить, а
Він ну, от така Аня, так,
волі,
жінка яка робила
не пій, не пій, лебо ті голуба леті, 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 не леті, не мам жени ані діти.
Раду, коротше, як там людині робила,
Леті,
Який добрий тот березнянський ярмарок, Боже, Боже. Минулої неділі так і ми файно поярмаркували, заробили много грошей, але тепер ще більше, бо тут більше народа. Накуповали собі, попродали, навеселилися, наспівалися, натанцювалися. Дорогі гості, співайте, танцюйте, веселіться, купуйте, продавайте, гуляйте, а ярмарок продовжується.
Та мусять люди все купувати, продавати.
Великоберезнянська районна рада почесною грамотою нагороджує народний вокальний ансамбль «ЛІПТАКИ» районного будинку культури, керівник Марія Микита, за вагомий особистий внесок у розвиток народної творчості району, сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди проведення районного фестивалю народних промислів та народної творчості Ужанської долини «Березнянський ярмарок».
Молодець, звісно. І діточки.